Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з працівником Національного природного парку Північного Поділля Михайлом Шишкою. Розкажіть, де ми зараз знаходимося?
Ми зараз з вами знаходимося на території комплексної геологічно-ботанічної пам'ятки природи, яка називається Триніг. І саме ми стоїмо на вершині біля скелі, яка стоїть на трьох упорах, і тому то пішла назва від цих трьох упорів цього камінця, яка називається Триніг. Висота цієї вершини найбільше це чотириста шість метрів над рівнем моря. І, як ви бачите, оцей пісковик, оце залишки із дна архаїчного Сарматського моря. Хоча науковці кажуть, правильно казати, палеоісторичного, але в побутовому рівні ми завжди кажемо Сарматське, архаїчне Сарматське море. Воно цікаве тим, що колись на тих теренах одинадцять цілих сім мільйонів років тому, а це саме зазначено в хроностратиграфічній шкалі, тут бушувало, ну воно не бушувало, було Сарматське море, протяжність якого тягнулася практично від нинішніх кордонів Польщі, десь через наше Чорномор'я, Кубань, аж до Аральського моря. І коли в період ярус Тортон, епохи міоцен, неогенового періоду, кайнозойської нинішньої ери, це почали рухатися тектонічні плити, так зазначено в хроностратиграфічній шкалі. І внаслідок зсуву тектонічних плит, це все, що сформувалося водою на дні Сарматського моря, воно піднялося наверх, вода, звичайно, збігла вниз і таким залишило нам на пам'ять ось такі унікальні, можна сказати, мегаліти. Ну, наскільки можна сказати, це мегаліт? Я можу стверджувати, що це дійсно мегаліт, тому що тут свого періоду до християнського періоду, схоже, відбувалися ритуальні якісь обрядові, культові звичаї, провадилися традиції нашими пращурами-язичниками. І такий камінь, звичайно, їх не міг бути поза їхньою увагою. Зараз ми підемо ще з вами, побачимо печеру Грот, а це поховання язичницького періоду.
Чим є цінна ця історична пам'ятка?
Вона є цінна тим, що це єдиний, що мільйонлітній камінь, який стоїть сьогодні в нас на поверхні, отут на наших Вороняцькому горбогір'ї, або, як місцеві люди кажуть, горах Вороняках. І в такій унікальній формі, у формі лагідного звіря, який стоїть на трьох упорах, і наче страж стоїть над лісом. Таких ще мегалітів у нас є не досить багато. Це камінь велет біля Підкаменя, це великий камінь на, біля гори Вапняр, біля Новосілки знаходиться. І ще є тут на сусідній горі Збараж камінь, який ми називаємо Мертва голова. Ну, він не настільки унікальний, як той, але ось це нам залишилося у спадок від тих далеких часів. У нас тут і напрацьований є екологічно-пізнавальний туристичний маршрут з одноіменною назвою «Триніг». І щоб його протяжність є сім і два десятих кілометра, проходимість за три годинки, можна і за дві пройти, якщо дорослі діти одинадцятий клас, менші дітки проходять короткий відтинок маршруту. Але досить багато, окрім тих камінців, мегалітів, які зустрічаються по, при маршруті, є ще інші, такі сказати, об'єкти, як годівниця, джерело, залишки бліндажів періоду Другої світової війни, є унікальні квартали букового лісостану, є унікальні квартали зростання дерев, таких як модрина, ну і, звичайно, наша славнозвісна стара каменоломня періоду, радянського періоду.